Вважаю, що ми найдемократичніша країна Європи. Саме так, бо ми демократична держава, і ми повинні розвиватися. І ми захищаємо, ми не можемо показувати приклад, як Росія, заганяти когось палками на війну. Ми не така держава.
Українці, привіт! Я вже неодноразово це говорив і продовжую повторювати, що нинішня влада перетворює Україну на Росію, а волелюбний, незламний український народ на російських кріпаків. І зараз я вам це доведу. Тож заварюйте чайок або відкупорюйте пивце та сідайте зручніше, бо ми починаємо. Почнемо з виборів. Наш найвеличніший лідер сучасності говорив, що йде на один срок, і обіцяв нам, що через 5 років у нас буде інший президент.
Я вже казав, що я йду на один термін, і через 5 років буде інший президент.
Але вже минуло 6 років, а президент той самий. Тож, окрім того, що він, незважаючи на конституційні вимоги, зайвий рік пересидів у кріслі президента, ось посилання на відео про це, він ще збирається балотуватися на наступних виборах президента, якщо вони, звісно, будуть.
Мало просто провести вибори. Треба мене іще й не допустити. Я вже казав, що я йду на один термін.
Ви розумієте, що Зеленський перетворюється на Путіна. Той теж розповідав, що якщо довго сидіти в кріслі президента, з розуму можна зійти, а потім, попри конституційні вимоги, узурпував владу на болотах. Так і цей казав, що йде на один срок, а потім узурпує владу і намагається царювати все життя.
Мої 5 років ще не закінчились. Через воєнний стан вони продовжуються.
Справа в тому, що на Росії хоч фейкові вибори є, на відміну від нас. І якщо перемир'я все ж таки буде і вибори відбудуться, ви вважаєте, вони будуть чесними? Ви вважаєте, що ці морди не спробують фальсифікувати вибір народу? Я сумніваюсь.
Мой приговор, слуга народа.
Конституція України чітко наголошує, що всі громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед законом. Це зазначено у 24 статті. А тепер дайте мені відповідь: в Україні всі громадяни рівні перед законом? Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, рівні чи ні?
Ні.
На Росії закон не один для всіх. Там депутати або чиновники можуть робити все, що завгодно, і їм нічого за це не буде. Ну, звісно, якщо вони не критикують владу. Любиш Путіна – маєш імунітет до закону.
Боже,
Царя храни.
А тепер дивіться, це депутатка партії Зеленського Кормишкіна. Вона дуже любить президента і ніколи його не критикує. А ще вона вкрала 20 мільйонів гривень наших з вами, моїх і ваших грошей. І вона визнала це. Як ви гадаєте, скільки років ув'язнення вона отримала? Правильно, не скільки.
Колишня зелена депутатка Верховної Ради Ірина Кормишкіна уникнула кримінального покарання за незаконне збагачення на 20 мільйонів гривень.
Поротые долбоебы. Я другого слова подобрать не могу.
А ось звичайний чоловік, у якого росіяни вкрали житло у Енергодарі. Він вимушений був переїхати від окупантів до Львова. І через те, що держава йому ніяк не допомагає і грошей немає, він вимушений був піти на крадіжку. Він вкрав 3 пачки кави. Загальна сума крадіжки десь 500 гривень. І теж, як Кормишкіна, визнав свою вину. Як ви гадаєте, що йому за це було? 5 років тюрми. Людина з команди президента краде 20 мільйонів і її відпускають. Хлопець вкрав 500 гривень, його саджають на 5 років. І таких прикладів я можу привести десятки, а то й сотні. Давайте розберемо інший випадок. Людина з команди президента, кум Єрмака. Разом із тітушками відлупцювали та незаконно ув'язнили героя, військового, який боронив нашу державу. Так військовий ще й з немовлям у візочку був. Як ви гадаєте, що куму Єрмака за це було? Вірно, нічого. Навіть зради не вигнали. Воно продовжує приймати закони, по яким ми, а не він, вимушені будемо жити.
Мавпи – це первинне життя. Homo sapiens.
А охоронцю, який говорив мешканцям, що йдуть ТЦКшники, дали 5 років. Не забуваємо, що ТЦК – це цивільні особи.
З працівників ТЦК жодної бригади створити неможливо. Працівники – це цивільні особи. З них можна створити лише, я не знаю, якісь будівельні бригади, умовно кажучи.
Кум Єрмака з тітушками лупцює героя війни і ніякої відповідальності. Звичайна людина повідомляє про прихід ТЦК. 5 років. Все як на Росії. Якщо ти чиновник або депутат, або друг президента, то ти вищий за закон. Демократія. На Росії демократію поступово, але впевнено знищували на протязі 20 років. Який основний принцип демократії? Народовладдя. В демократичних державах джерелом влади є народ. На Росії народ нічого не вирішує. На Росії все вирішує диктатор.
Ваше место у параши.
А що у нас? Ну, якщо послухати пана Зеленського, то у нас все інакше.
Вважаю, що ми найдемократичніша країна Європи.
Але що ми маємо насправді? Чи щось вирішує народ в нашій державі? Вибори відмінили. Народ змінити цих мародерів у владі не може. Мітинги заборонили. Народ не може висловити свою думку або протести публічно. Я гадаю, що 99% громадян України хочуть, щоб Олега Татарова, цього мента Януковича, прибрали з влади. Я навіть коли маю полеміки з електоратом Зеленського в інтернеті, ясно бачу, що навіть вони проти Татарова. Навіть найупоротіші прихильники Єрмаків проти перебування Татарова у владі. Але народ нічого не вирішує в нашій державі. Все як на Росії.
Да.
А скільки людей були проти звільнення Валерія Залужного? Відсотків 90, ну не менше точно. І що ці 90% громадян України щось вирішують? Ні. В Україні, так як і на Росії, все вирішує президент.
Олег Татаров разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало? Вигнати його, щоб його вбили русські?
Поліція. Російські мінти служать владі вже дуже давно. Ще з початку 2000-х, коли вони почали розганяти мітингувальників та саджати опозиціонерів за грати. Скажіть мені, наші поліцейські зараз служать народу України чи владі? На це питання я відповів у минулому випуску про ТЦК. Там по тайм-коду подивіться у розділі «Поліція». Українські поліцейські, як і російські, служать не власному народу, а своїй владі. Завдяки Олегу Татарову, який керує силовим напрямком, українські поліцейські перетворюються на російських ментів. Подивіться попереднє відео на цьому каналі, там я дуже аргументовано і яскраво про це розповідаю. Я провів опитування у своїх соцмережах, де запитав у людей, як вони вважають, поліцейські служать народу чи владі. І ось які були результати. На Росії диктатура. Це зрозуміло всім. Володимир Путін – це диктатор. А чи є в Україні диктатура? Чи правий був Сергій Стерненко?
Володимир Зеленський – диктатор-початківець, який закінчить гірше за Януковича.
Давайте подивимось на основні риси диктатури і порівняємо їх із українським сьогоденням. Перша риса диктатури – це централізація влади. Усі важливі рішення приймаються вузьким колом осіб, а інші інститути держави, парламент, судова система тощо втрачають незалежність. Я гадаю, що прикладами про звільнення Залужного і незвільнення Татарова я яскраво продемонстрував централізацію влади в Україні. А те, що Єрмак, звичайний голова офісу, сконцентрував у своїх руках таку владу, по суті він та його радники керують і Кабміном, і Радою, це ще один прояв централізації влади та ручного управління. Друга риса диктаторського режиму – це обмеження прав і свобод.
Свобода слова, зібрань, преси та інших прав часто значно обмежуються або придушуються. Те, що в нас є обмеження прав і свобод громадян, не заперечує навіть Зеленський. Він навіть Конституцію на паузу поставив.
Усі ті права, які гарантує Конституція України для нас з вами зараз особисто, як для представників нашої держави, вони на паузі.
Вот теперь заживем. По внутреннему распорядку. В одной шеренге ходить будем.
Третя риса – це репресії, використання сили проти опозиції, інакомислення та громадян, які не погоджуються з режимом. Чи утискають зараз опозицію в Україні? Скажіть, неправомірні санкції проти Петра Порошенка – це прояв репресії проти опозиції? А справа проти матері опозиційного блогера Єлисевича за репост його відео. Вдумайтесь, у нас вже судять за репост. Все як на Росії.
Гражданского активиста и эколога Валентина Соколова судят за репост в «Одноклассниках».
Під суд за репост. На Черкащині вже другого мешканця судять за допис у Фейсбуці. У тексті, який 2 роки тому поширило понад 2000 людей, працівники СБУ побачили заклики до повалення державного ладу.
Новые дела об экстремизме в соцсетях. В Барнауле сегодня начался суд над 23-летней Марией Матузной из-за изображений, которые она сохраняла на своей страничке во ВКонтакте.
Пенсіонера Володимира Терещенка судять за репост картинки у Фейсбуці.
А это студент Даниил Маркин. Тоже из Барнаула, ожидает решения суда за картинку персонажа сериала «Игра престолов» Джона Сноу.
Я не підтримую Єлисевича, він частенько відверту херню несе в своїх ефірах, але це не привід саджати його матір за репост.
Репости робили чужих відео.
Да, я і свого сина. Я що, повинна відмовитись від рідні, тому що комусь там щось показалось і здалося?
Якщо влада увімкнула репресивну машину, то тоді чекаю справи проти проти Олени Зеленської, яка потрапила на базу «Миротворець» за репост публікації, в якій пропонувалося надсилати відео пересування українських військ за гонорар в 15 тисяч рублів. Чому Зеленська досі не в суді? Тому що не можна судити Олену Чаушеску, щоб вона там не репостила.
Но я вот зашел на страницу Зеленской. Это жена нашего будущего якобы президента, верховного главнокомандующего. Значит, короче, вот мы листаем, ищем апрель. А вот, значит, что тут у нас? 16 апреля 2014 года. Зеленская Елена репостит Life новости, это российские СМИ. Присылайте видео передвижения украинских войск, гонорар 15 тысяч серебряников.
Ну, это вообще как?
Репресії проти громадян, які не погоджуються з режимом, це ознака диктатури. На Росії та в Україні це є?
В Москве активистов задержали за то, что те зачитывали Конституцию России. Полицейские скрутили шестерых у здания Госдумы. Всех доставили в Тверское отделение.
Напомнить лишний раз всем, что у нас президент – это всего лишь гарант Конституции. И никакой он не царь, не монарх, не святой.
Стаття 5 Конституції України. Україна є республікою. Носієм суверенітету та єдиним джерелом влади в Україні є народ. Влада в Україні належить виключно народу. І не може бути узурпована державою і є органами або посадовими особами.
Ну зачем, мужики, мужики, зачем? Да я понятно, я поеду в любом случае.
Наступна риса диктатури – це відсутність демократичних виборів. Про це я вже говорив вище. Тут все зрозуміло.
Ви говорили про те, щоб піти з посади кілька днів тому. Що ви думаєте про вибори?
Я. Ну,
Наступна риса – це пропаганда. Використання засобів масової інформації для створення позитивного образу режиму та дискредитації опозиції. Тут я скажу лише одне слово – телемарафон. Зомбоящик ніколи не критикує нашу владу. Ну і Мосійчук, Петров, Іванов, Натєвський та інше пропагандистське шобло, яке займається створенням позитивного образу режиму в інтернеті.
Я там українська Скабєєва.
Ну і шоста, і хай буде остання риса диктаторського режиму – це монополія на силу, контроль над армією, поліцією та іншими силовими структурами для забезпечення режиму. Навіщо заєрмаки зняли Залужного і поставили на його місце ручного російського генерала Сирського? Навіщо познімали всіх генералів, що боронили державу на початку повномасштабного вторгнення? Бо ці люди могли і не послухатися заєрмаків. А заєрмакам потрібен повний контроль над армією, і непокорні генерали з честю та гідністю їм не потрібні.
23 числа на мій пункт управління командувачу Сил оборони України не заходила жодна інформація від будь-якої посадової особи, що завтра відбудеться війна.
Навіщо вони повернули Татарова та надали йому таку владу над силовим блоком, яку він навіть за часів Януковича не мав? Бо за Єрмакам потрібен повний контроль над поліцією.
Хоче вийти один хоча б. Проти кого у вас приказ? Проти обичних жінок? Ви ж наші дітки, ви ж наші дітки, ви завтра ж будете там. Ну чого вони не виходять? Ну хоч хтось, хоч хтось один. Ганьба! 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 Ганьба всім вам, ганьба!
Хлопці, я ся з вами бити не буду, я ся звідси не вступлю. Да, правильно, молодих хлопців вперед, вони ж пешки, хай стоять. Так. Чого? Ними ж можна всі дирки затикати. А вони ж теж чиї-то діти.
Чому вони звільнили Бурбу та посадили Червінського? Тому що їм потрібен повний контроль над СБУ, щоб СБУшники без питань підкорялися Офісу президента і без питань вели спостереження за журналістами.
Своїм ідіотизмом з прослуховуванням і прихованою зйомкою нашої команди Служба безпеки України, а це робила вона, поставила мене в глупе становище.
На Росії людина людині вовк, моя хата з краю. Це кредо будь-якого жителя Оркостану. Там люди злі, байдужі і ненавидять одне одного. Там філософія, аби у сусіда було гірше. Ми, українці, не такі, у нас філософія інша, ми інші були. Пам'ятаєте, як на початку війни українці об'єдналися? Задля боротьби проти ворога навіть політичні сили, які ворожують і ненавидять одне одного, об'єдналися. Звичайні люди підтримували одне одного, об'єдналися, і завдяки цьому ми вистояли. Але нашій владі не потрібно, щоб ми вистояли. У них зовсім інші плани. Тому вони роблять все, щоб ми сварилися між собою, щоб ми ненавиділи одне одного, щоб ми перетворилися на росіян.
Ну нахер.
Влада розділила українців на російськомовних і україномовних, на військових та ухилянтів, на бандерівців і малоросів і зіштовхує нас лобами, щоб ми гризлися, сварилися та воювали між собою, між українцями, і не заважали їм розкрадати та здавати нашу державу.
Дуже легко управляти народом, який розведений на чотири боки: церкви, мови. Такий народ, врешті-решт, сам знищить свою державу.
Нинішня влада – це вороги України та українського народу. Вони перетворюють нас на росіян, а Україну перетворюють на Росію. Підписуйтесь на канал, хто досі цього не зробив. Ставте вподобайки і пишіть коментарі. Це дуже допомагає розповсюдженню відео. Пока!
Украине нужны танчики. Нужны танчики и солдатики.
А танчики?
И танчики тоже очень нужны. Мы будем брать этих солдатиков, засовывать танчики, они будут ехать сражаться.
А танчики?
Танчики тоже будут ехать сражаться, а все будут сражаться. Потому что если на Украине не будет ни танчиков, ни солдатиков, то счастья на Украине не будет.
Партія «Нова дегенерація України».
Украина, если честно, между нами напоминает актрису из немецких фильмов для взрослых. То есть готова принять в любом количестве с любой стороны.